Від студентських вечірок до просвітницької роботи з В П О. Громадські організації, активісти та волонтери першими відреагували на виклики, які перед громадами поставила війна. Серед тих, хто швидко перепрофілював свою діяльність для допомоги Україні, є Г О «Заходи». До війни активісти здебільшого займалися розвитком креативної та творчої молоді у Маріуполі.
Ми починали зі студентських вечірок у дві тисячі шістнадцятому році. Ми починали цим займатися, і крутий акцент був те, що це була перша організація взагалі, яка почала об'єднувати всі вищі навчальні заклади. Вона почала об'єднувати все студентство Маріуполя разом. А, і в нас виходило таке дуже-дуже велике ком'юніті. Ми розуміли, що зробити вечірку там на півтори тисячі людей – це для нас окей.
У квітні організація перебралася до Хмельницького. Від того часу активно працюють з переселенцями, які були змушені, так як і вони самі, залишити рідні міста через російську агресію. Як зазначають, здебільшого акцентують увагу на психологічній підтримці внутрішньо переміщених осіб.
Ми проводимо різноманітні заходи для В П О і для місцевих в тому числі. Це і психологічні тренінги, це і дозвіллєві заходи, різні майстер-класи, це і освітні програми в тому числі, які націлені на допомогу В П О, щоб вони змогли отримати якісь нові знання, які їм допоможуть влаштуватися на новому місці. Тобто основна наша задача полягає в інтеграції внутрішньо переміщених осіб у нову громаду.
Всього на території Хмельниччини зареєстровано більше двох з половиною тисяч громадських організацій, сімдесят три з яких розпочали свою роботу уже під час повномасштабної війни.
Проведено десять реєстраційних дій щодо внесення змін до відомостей до громадських об'єднань в частині саме внесення змін до їхнього предмету діяльності.
Нині робота громадських організацій пов'язана із підтримкою З С У, В П О та інших категорій населення.